Спецпредставник президента США Стів Віткофф провів переговори з російською стороною в Москві і вже повертається назад, аби обговорити результати з Дональдом Трампом. Про це свідчать дані флайт-радару і заяви радника з нацбезпеки Майка Волца. На телеканалі Fox News посадовець додав, що відчуває обережний оптимізм щодо перспектив врегулювання російсько-української війни, пообіцявши не забігати наперед президента і нічого не оголошувати по телебаченню. Чи була зустріч з Путіним, невідомо, але Віткофф мав привести пропозицію про 30-денне припинення вогню, на яку вже погодився Київ. Путін ще до початку перемов дав зрозуміти, він може піти на припинення вогню, але з умовами. Ольга Кошеленко продовжить.
Візит Стіва Віткоффа до Москви розпочався в умовах інформаційної ізоляції. Американське агентство Associated Press повідомило, він прилетів у четвер і найімовірніше говоритиме напряму із Путіним.
Coordinate a meeting with the Ukrainians and
Згодом це без деталей підтвердив радник Путіна Ушаков. Мета Віткоффа – погодити із Росією 30-денне припинення вогню, на яке Україна вже пристала під час переговорів у Джидді у вівторок. Втім, сам Путін напередодні дав зрозуміти, що припиняти вогонь негайно він не погодиться, і почав висувати умови.
Сама по себе идея закончить, и мы, безусловно, ее поддерживаем. Но есть вопросы, которые мы должны обсудить.
Хоче обговорити, наприклад, чи матиме Україна можливість укомплектовувати свої збройні сили під час режиму тиші, або хто контролюватиме виконання домовленостей по всій лінії фронту. Президент України Володимир Зеленський прокоментував це так: Путін у звичній манері маніпулює, щоб не допустити припинення вогню.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення.
Для Дональда Трампа безумовне припинення вогню є бажаним і принциповим.
that's what he's doing right now. Russia.
Це стало би його першим проміжним успіхом на шляху до мирного урегулювання.
And we have not been working in the dark. Billions of dollars is being spent and really wasted.
Під час паузи у бойових діях, за його задумом, сторони мали би вести переговори про остаточні умови мирної угоди.
So that they get, we do it because. Hello, everybody.
Тож, приймаючи у четвер у себе генсека НАТО Марка Рютте, він назвав заяви Путіна багатообіцяючими, хоч і неповними.
It's great to be with a friend of mine. He was a fantastic prime minister, and he's did a great job.
Трамп не виключив, що у п'ятницю знов говоритиме з Путіним особисто.
And that's what he's doing right now. So, well, I do have leverage, but I don't want to talk about leverage now, because right now
У мене є важелі впливу, але я не хочу говорити про важелі, тому що просто зараз ми говоримо з ним.
based on statements he made today, there was I think,
І виходячи з тих заяв, які він зробив сьогодні, вони були досить позитивними, на мою думку. Тому я не хочу про це говорити. Я сподіваюся, що Росія також укладе угоду, і я думаю, що коли ця угода відбудеться, вони не відновлять вогонь знову.
Генсек НАТО Марк Рютте, з яким Трампа пов'язує тривала історія відносин, приїхав до Вашингтона переконувати американського лідера зберігати американську присутність в Північно-Атлантичному альянсі і нарощувати спільні зусилля проти Росії та Китаю.
We have Chris, you know Chris. Coast Guard icebreaker. So we've ordered, we're in the process of ordering.
We need to produce more weaponry.
Нам потрібно виробляти більше зброї. Ми робимо недостатньо ні в США, ні в Європі. І ми відстаємо, якщо порівнювати з росіянами і китайцями.
Видання «Вашингтон Пост» зі своїх джерел у європейських розвідках дізналося, росіяни підготували власні мирні пропозиції Трампу. Їхня основа – повноцінне відновлення відносин і перерозподіл світу на двох, без зарахування інтересів, зокрема, України.
Было бы добиться перемирия хотя бы на действия и человеческих потерь.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.